Привіт, шановні виноградарі. Сьогодні у нас уже 16 листопада, і ми почали укривати свій виноградник. Ті года ми укривали шифером, а це вирішили тунельне укриття попробувати. Це вже ми два рядки укрили. О, переходимо до третього. Так, зараз я розкажу. Оце у нас такі дуги із арматури з шестерки. Оце дуга. О, длина була 1,50 м. Оце погнули такі дуги. О, це далі воно йдуть по всьому ряду. Натягнули ниточку і ровненько по ниточці виставили ці дуги. О, виставили дуги, потім проволока йде зверху. Обикновенна проволока. Ніколи було нам варити тут гаєчки з-під низу. Поприв'язував проволочкою. О, вона нормально тут. Тугенько, хорошо держиться, щоб не прогиналась. О. Так, це у нас вже готове до укриття. О, потім ми ложимо яд від мишей. Це пакетики такі. Це крисина смерть купляв я. І коло кожного кущика по два пакетика ми ложимо. О, і дальше по ряду пошли. Под каждым кущиком есть. О, це у нас тут одногодні, цейгодні саженчики. Я їх поприкопував землею. О, і потім тунельним укриттям укриємо. О, тут з травичкою теж земелькою прикидали, щоб їм тепліше було. О, ложимо наверх дуг агроволокно. Купив я агроволокно, тридцятку узяв. Зараз я покажу, як тут у нас. О, це тунелька. Тут іде агроволокно у нас зверху. О, і зверху пленка. Отак ми укриваємо. Зараз ми накриємо цей ряд агроволокном і тоді знову включимося. Так, натягнули ми агроволокно, попридавлювали так кирпичиками з двох сторін. О, через 3 метри, аби щоб вітром не здувало. О, а поверх зараз будемо ложити пленку. Пленка у нас із мішків, що зерно храниться. О, вона дуже плотна, вона не порветься, вона кріпка така. О, знизу чорна, зверху біла.
Так, і накидаємо пленку. Накидаємо пленку і ці самі кирпичики придавлюємо пленку. О, придавили ми пленку. Вже вона у нас натягнута, хорошо. О, потім беремо лопати і отак земелькою потрошку прикидаємо землею. А кирпичі потім назад забираємо, на слідуючий ряд у нас будуть вони. О, щоб вітром не здуло її. Так, а дуги, <clears throat> оцю проволочку, що зверху у нас проволочка йде, це оця. О, ми її натягуємо, тут колочок забитий на косяк. І натягнута хорошо проволока. О, щоб вона тут у нас хорошо була натягнута, щоб пленка не провисала, як сніг випаде. О, і з одної, і з другої сторони це у нас так іде проволочка і забитий колочок. А це мішочок прикрутили, бо цепляємося ногами, щоб видно було. Так, ну будемо укривати далі. Як укриємо, я тоді вже покажу. Повністю вкритий виноградник. Друзі, забув сказати про торці, про ці. Поки їх не закриваємо, хай вітер гуляє. Видно, що там чи не видно. Зараз побачимо. Десь з тої сторони видніється просвіт. Воно буде сквознячком продувати його. А вже перед хорошими морозами оце ми пооткатуємо назад і позакриваємо торці. Зараз поки не трогаємо, щоб провітрювалося. Так, друзі, укрили ми пленкою третій рядок уже. Це вже починаємо закидати лопатами. О, зараз. Тут через метр чи менше трошки даже просто землею закидаємо. А потім оці кирпичинки назад пособираємо, на слідуючий рядок піде. Оце у нас таке укриття в цьому році. Тут ще у нас будемо 7 рядів укривати. Далі туди пішло. Трошки шпалери не встигли поставити. Я думаю, навесні доставимо шпалери. Дерев'яні стойки познімали. Виноград так у нас лежить уже. Зараз пройдемо, покажу туди.
Оце у нас рядочок теж лежить винограду. Без стоєчок. А стойки, я думаю, навесні, як все буде добре, поставимо. Тут ще й дуг у нас немає. Дуги вже є погнуті, ну, треба поставити. Це ми землею тут укрили. Перепрививаю я кущик, два кущика тут у мене. О, поробив я на осінь прививки. На каналі Голуба я дивився, як робить. Ну, це перший раз я пробую такі прививки робити на зиму. Знімали відео, ну, був такий вітер здоровий, що взагалі нічого не чутно. Я його і не виложував. Ну, і поробили, перепривили повністю два кущика. Положили на землю, укрили його землею, а зверху положимо шифер. І так він буде і зимувати. Оці два кущики. Тут ще саженці абрикоса в мене і персика. Тоже тут саженці. Будемо на весну викопувати їх. Там ще в мене і яблуні, і груші. Зараз я покажу. І черешні. Саженців буде хватати на весну. На осінь не копаємо, бо не хватає в нас часу. Оце такі черешні. Там он висота. Є такі повиростали. Це окуліровка. У прошлому році робив я окуліровку почечкою. О, а це такі аж туди тянуться. Я рукою не достану. Оце на весь рост до метра 2,5, наверное. Ну, воно все одно буде подрізатися. Тут у нас це яблуньки. Це яблуньки пішли у нас. На цю сторону груші пішли. Тоже різні сорта. Будемо на весну викопувати. Це теж груші, груші невеликі повиростали. Тут який сорт? Цей сорт увесь ось невеличкий, увесь. Ну, по метру десь, може більше трошки. А далі сорт, не пам'ятаю, дивитися треба. Там уже вищі груші пішли.
Так що саженців хватає у нас. Є ще черенки винограда, хто не заказав. Уже деякі закінчились, ну а деякі ще є. На каналі у мене каталог є. Так що дивіться, кому треба, що заказуйте черенки. Трошки є сажанчиків, небагато. А в основному черенки є. Ну, на цьому будемо завершувати відео. Будемо далі укривати. Зараз цей ряд доприкопуємо і на слідуючий рядочок перейдемо. Ну, всім мирного неба, і миру, і здоров'я, і хороших врожаїв в слідуючому році. Всього, до побачення. Так, друзі, сьогодні у нас 17 листопада вже. Довкривали ми виноградник свій. Тут два ряди осталось у нас. Сьогодні вже вкрили. Випав перший сніг у нас. 5 рядів учора вкрили і 2 сьогодні вже довкривали. О, тут і там один. О, а торці. Ось у нас шиферинки є. Поподбирали шиферинки. Зараз я покажу. О, як будуть морози. Отак ми їх поставимо. І так воно буде зимувати у нас. А зараз, поки ми їх убираємо, ой, положили так. І хай воно продувається це все. Так що на дачі вже тут виноградник у нас укритий. Осталось тепер дома ще укрити. Вже вкривали по снігу, ну нічого, воно розтане трошки, продується і все буде хорошо. Так. Все, на цьому відео буду закінчувати своє. До зустрічі.